Друзі, із святами всіх. Я вийшла так спонтанно для того, щоб деякі речі вас попередити. Справа в тому, що при свя... у таких святах, коли багато застіль, да, коли люди починають їсти більше, ніж завжди, коли починають їсти їжу, яка погано сумісна, да, тобто білки разом з, там, з углеводами, плюс алкоголь, плюс у цій їжі багато консервантів, і починаються проблеми не тільки з шлунково-кишковим трактом, а саме із серцево-судинною патологією. Я ще працюючи в поліклініці, звернула увагу, що саме після таких свят зростає просто в кілька разів кількість гіпертонічних кризів, інсультів, інфарктів і смертей саме від серцево-судинної патології. Я не хочу вас лякати, але я хочу вам пояснити, з чим це пов'язано. Да? Тобто те, що порушується травлення, це і так зрозуміло. Але чому з'являється загострення всіх серцево-судинних патологій? Справа в тому, що коли у нас починає в кров поступати багато їжі, а особливо яка погано переварена, да, тобто не порізана на маса, малесенькі кусочки, а десь там якби білки недопорізані, да, заходять якийсь там жир недорозчинений, і виглядає це в крові ось так. Тобто я спеціально, от, це фотографія крові під мікроскопом, під великим збільшенням. Да, от бачите, в нормі кров має виглядати ось так. Да, тобто всі еритроцити мають бути окремі, чиста плазма, і капіляри мають розмір, ну, судини, приблизно такі, як ось моя ручка. Да? Тобто еритроцити вільно мають туди проходити і м, таким чином приносить кисень і м, вітаміни, мінерали, амінокислоти до кожної клітини. Але коли кров стає ось така, тобто вона згущається і стає в'язка, в'язка, бачите, тому що еритроцити посклеювалися, ось куски якісь там, ну, жиру, навірно, там, да? Ну, в усякому разі, ось такі хлоп'я прямо в крові можна спостерігати після того, як людина стала із такого обільного застолля. І певна річ, що отакий капіляр оце звичайним тиском не запхаєш. Тому організму приходиться піднімати тиск. Але, не, тобто починається гіпертонічний криз, але капіляри починають забиватися цією кров'ю, да? Тобто тромбіруватися з одного боку, і е, тоді в це місце перестає приходити кров, да? Тобто той участок, який кровоснабжається саме цією, цим сосудом, да? Тобто стає безкровний. І якщо це трапляється у серці, це називається інфаркт. Якщо це трапляється у голові, це називається інсульт. Буває таке, що під оцим тиском капіляр судина просто розривається, да, і тоді ще й кров витікає або в мозгову тканину, або в серцеву. І в залежності від того діаметру судини і який саме участок кровоснабжає ця судина, будуть і патологічні зміни. Тобто, якщо це більш-менш такий маленький капілярчик, то ну, там людина просто буде якби мікроінсульт називається. Да? Якщо це крупна судина, то там можуть бути наслідки такі, що людина може потім і не ходити ніколи, буде тягнути мову, позабуває, буде, буде погана пам'ять, буде перекошене обличчя. Ну, знаєте, що буває після інсультів. Тобто це все наслідки того, що або забився, або порвався судин, порвалася судина. Те саме і із інфарктом. Саме тому я пам'ятаю, що коли я була в поліклініці, прямо от після Різдва, після Нового року, кожного дня приходили чиїсь родичі і говорили, знімайте там того-то, того-то, чи маму, чи тата, чи тітку із обліку, тому що вона померла від інфаркту або від інсульта. Але я тут не просто, щоб вас налякати, а дати якісь інструменти, щоб ви справ-, могли справитися. Я так само буду святкувати, я так само піду до батьків на Різдво, там буде і наливочка, і, ну, певна річ, якби хочеться, ну, бути звичайною людиною, а не сидіти і дзьобати там якийсь салатик. Тому я запасла собі ферменти. В аптеці теж є ферменти, але більшою мірою це тваринні ферменти із невеликою різновидністю, скажімо, самих ферментів. Якщо вони більш-менш, скажімо, по складу широкі, да, багаті по складу і по дозіровці, вони стоять недешево. Ось я спеціально зайшла в приложення аптека крапка ю а і подивилася. Полібіозіл коштує сімсот сімдесят шість гривень за тридцять капсул. Далі Ерміталь коштує триста сімдесят одну гривню за двадцять капсул. Тобто, якщо це більш-менш нормальний склад, да, тобто вони завжди будуть, ну, по ціні суттєво. Да. І я купляю е, аналогічні, да, тільки рослинного походження, тому що рослинні ферменти, вони не блокують підшлункову залозу. Тобто тут висока дозіровка, тут велика різновидність. Більше того, крім різних протеаз, сюди вже входить, я подивилася, вітамін А і вітамін, здається, Д. Е, е, от. І м, ціна там, ну, щось біля дев'ятсот чи тисяча гривень за дев'яносто капсул. Тобто, якщо порівнювати із аптечною, да, і порахувати саме по кількості капсул і по дозіровці, то ці ферменти ну, виходять вдвоє дешевші. Більше того, коли я прийшла в Кораловий клуб, у мене ж був консультант, да, тобто у Кораловому клубі це бренд, який м, працює саме через консультантів, щоб людина понімала, коли це їсти, скільки, відкривати капсулу чи не відкривати. Да. І другий фермент, який в мене є завжди вдома, це папая. Тобто тут і теж бромелайн, папаїн, тобто ферменти, які працюють навіть у шлунку, там, де кисле середовище. Тобто це одне, що я обов'язково буду використовувати. Далі, Метастік. Я якось запитала у гастроентеролога, говорю, а ви використовуєте, кому ви радите метабіотики? І вона мені сказала, що ну, такі представники до них не приходили, вони не користуються ними. А насправді, що це ну, останні наукові відкриття, що бактерії, які живуть у кишечнику, вони виділяють теж спеціальні ферменти у кишечнику, які переварюють їжу. Так от, метабіотики – це вже є ці ферменти оцих бактерій. Тобто, навіщо ми їх заселяємо? Не просто, щоб вони там жили, а щоб вони виробляли корисні ферменти. Тому що поки ми там їх заселимо, чи коли це там станеться, метабіотики – це ті, що діють немедленно. Тобто це вже ті ферменти, які мають виділяти ці бактерії. Тому я обожаю цей метастік. Це така рідина, я прям виливаю у стаканчик з водою, по смаку це таке якби сухе вино. І от прямо, знаєте, випиваєш і сразу облегчення. Тобто мало того, що якби гаситься оці всі такі неприємні відчуття у кишечнику, це відбувається ну, буквально за двадцять хвилин. От. Тому, впливаючи на причину, я вдома тримаю оцей метастік, і я, звісно, буду його використовувати у ці святкові дні після застілля. Далі, ви ж розумієте, що і алкоголь, і така кількість їжі з консервантами – це дуже велика нагрузка на печінку. Тому Фан-детокс – це найпотужніший очисник печінки. Це рослинні екстракти, які містять такі ферменти, які перерозчиняють ті токсини, які мають перероблятися в печінці. Тобто для того, щоб жовч не була там густа, як мазута, щоб вона не була як пластилін і не відкладалася на печінкових ходах, не забивала її, тому що коли печінка погано працює, вона ніяк, вона ще поки не болить, але вона проявляється яким чином? Це слабість яка, якась така, яка вранці вже, да? Це понижена температура тіла, це язик обложений нальотом, можете, до речі, підійти до зеркала, зараз подивитися на свій язик. Це запах від тіла, запах з рота, це шкіра неоднорідна, да, така якимись плямами, це жировий гепатоз уже потім. Да? Тобто це все прояви зашлакованої печінки. До речі, варикозна хвороба, геморой – це сто відсотків є проблеми із фільтрацією печінки. Тому я не дожидаюсь, поки там вона заб'ється цими всіми пластилінами, тобто я допомагаю прямо зразу. І ще один продукт, який хочу звернути увагу, це Ocean Min. Це мінерали, тобто це теж такий стік, і там, чуєте, є такий якби порошочок, да, як соль. Це сіль із термального джерела океану. Тобто її викачують, потім випарюють, прибирають натрій і лишають тільки мінерали океанічні, які ну, дуже добре засвоюються нашим організмом, тому що це органічного походження. І тут в основному мінерали магнію. Тобто, коли ми висипаємо цей порошочок на літр води, ми отримуємо магнієву воду. Магнієву саме магній океана, да, тому що всякий буває магній, і різні ефекти тоді від нього можна чекати. Так от, Магнієва вода буде знімати спазми. Спазми з кишечника, з печінки, з жовчних ходів, з судин. Так? От, і тому я теж маю собі такі. Тобто все це мають мої близькі, мої батьки, і ми використовуємо це прямо з профілактичною метою, і треба, щоб це вдома було. Тому що коли ви поїсте і згадали про мене, поки ви там замовите, поки воно пройде, то, ну, коротше, я скажу так, якщо вам ця інформація прийшла, збережіть її собі, тому що вона точно може пригодитися. Якщо в вашому оточенні є люди, гіпертоніки, обов'язково перешліть їм це відео. Можливо, комусь ви просто врятуєте життя. Адже по закону карми, якщо ми хочемо бути здоровими, нам треба посіяти зерна здоров'я, тобто нам треба допомогти комусь бути здоровими. А як ви можете допомогти? Якщо ви просто навіть розповсюджуєте корисну інформацію про те, як бути здоровими, це вже сімена, які проростуть вам плодами. Тому, друзі, як замовити оці продукти, тому що будуть у мене питання. Значить, обов'язково я напишіть мені або Viber, або під постом, я вам пришлю промокод. Коли ви буде, пройдете по промокоду, ви попадаєте на сайт бренду. Причому, якщо ви зайшли по моєму промокоду, то система буде розуміти, що це я ваш консультант. Що це в мене ви тоді можете запитати, а після їжі чи перед їжею, а коли що використовувати, а нагадайте, що в моїй ситуації треба. Да? Тому що якщо ви просто там зайдете на сайт і рандомно оформите собі дисконт для того, щоб дешевше купляти по тій же ціні, що і я, то ну, вам якби можуть там підібрати ну, когось, кого ви взагалі не знаєте, чи у вас там ну, невисока довіра, або ви не знатимете, як зв'язатися з консультантом, тому будьте дуже-дуже уважні. Перш ніж робити замовлення, по Україні безкоштовна доставка, напишіть мені, щоб я вам прислала промокод, і потім, щоб я вам підсказала, що саме в вашій ситуації треба, і потім вже супроводжувала вас, була вашим консультантом. Здоров'я вам і вашим близьким!